Україна успішно застосувала далекобійну зброю власного виробництва, заявив президент Володимир Зеленський і додав, що вона вразила ціль за сімсот кілометрів, проте не конкретизував, про яку саме ціль йдеться. А секретар ер ен бе о Олексій Данілов заявив, що ракетна програма президента в дії і показав відео запуску ракети. Раніше Данілов стверджував, що систему ес чотириста «Тріумф» у Криму знищили новою українською ракетою. Чи саме ця ракета на відео, невідомо.
До цієї теми ми будемо повертатися незабаром. Звернемо увагу на карту повітряних тривог, тому що все спокійно в цій годині, хоча в попередній на сході України спостерігалася активність ворожої авіації. Зараз повітряні сили повідомляють, що відносно спокійно. Як бачите, карта вільна, чиста точніше. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз разом з нами. Пане Олександре, вітаємо.
Вітаю вас.
Говорячи про українські е, ракетні і безпілотні програми, ось ця довга рука, яка повинна діставати росіян і показати їм, що тилу у них фактично немає. Е, наскільки швидко, якщо говорити про півтора роки повномасштабної війни, ми е, нарощуємо ці потужності?
Швидко доволі, тому що я вам можу сказати, я дещо знайомий з оборонною індустрією, як, які процеси необхідно проходити, скільки це часу займає. І звичайно, що якщо зараз я скажу, що це швидко, багато хто може не зрозуміти, але повірте мені, для того, щоб зробити кінцевий продукт, в даному випадку зброю, яка буде ефективна і зарекомендує себе доволі потужно на полі бою, це, на це потрібен час. Я думаю, що ми рухаємося, ще й враховуючи те, що агресія триває, ще й враховуючи те, що ворог не полишає спроб відшукувати певні об'єкти, і це зразу, це завжди буде під загрозою, тому необхідно зберігати пильність і заходи безпеки. Але загалом процес іде доволі швидко. Я думаю, що ті проекти, які е, планувалися ще до повномасштабного вторгнення і були вже практично на виході, тобто вже готувалося замовлення на них, вони так само будуть реалізовані найближчим часом.
А ми говоримо про нові українські ракети дальністю сімсот кілометрів, анонсовані також Даніловим ракети на тисячу п'ятсот кілометрів. Скажіть, а також у ЗМІ раз по раз з'являється інформація про модифікацію комплексу ес двісті і про те, що Україна може використовувати ці ракети. А на тепер ви вбачаєте, Україна вже застосовувала таку зброю?
На мою думку, ні, ці ракети вони були зняті з озброєння і, за моєю інформацією, Україною не використовуються і не плануються до застосування. Ті випадки, які відбувалися, зокрема в Таганрозі, в інших містах, коли Росія намагалась звинуватити Україну, вони досить часто з'являлися після того, як була інформація про роботу російських засобів П П О, і ці засоби П П О кудись летіли, ці ракети. Що стосується українських ракет, із тих програм, які мені на сьогоднішній день відомо і які фактично були, скажімо так, до повномасштабного вторгнення і були практично реалізовані, над чим зараз працюють, це «Нептун» і «Сапсан».
І які задачі вони можуть вирішити от в найближчій перспективі?
Ну, завдання – це знищення об'єктів ворога, військових об'єктів в оперативному тилу, в першу чергу. Ну, по «Нептуну» дальність складає близько чотирьохсот кілометрів модернізованому. По «Сапсану», який, я думаю, ми так само побачимо, ця дальність може бути від п'ятисот до семисот кілометрів. Різниця в тому, що одна ракета крилата, в даному випадку «Нептун», інша балістична, яка доволі, скажімо так, складна для перехоплення ворожими засобами П П О. І дрони якраз на відстань дальністю до півтори тисячі кілометрів. Тобто ми можемо ставити три рівні задач. Перша задача – це знищення військових об'єктів окупантів в Криму, включно з Кримським мостом. Друга задача – це знищення фактично в прикордонних областях об'єктів російських, а їх там дуже багато, особливо в Ростовській області і не тільки. І третє – це ураження більш дальших тилів військових об'єктів російських військ або оборонних підприємств військово-промислового комплексу Росії безпосередньо на її території. Плюс там аеродроми і інші військові цілі, які вже за доцільне буде вважати командування.
Олександре, за даними української розвідки, росіяни приблизно сто ракет зараз виробляють щомісяця, і фактично всю цю кількість вони і використовують. Скільки часу потрібно Україні для того, щоб почати виробляти приблизно таку ж саму кількість ракет? І чи потрібен нам паритет в цьому питанні для того, щоб, якщо Росія наважується завдавати удари по українській критичній інфраструктурі, можливо, робитиме це цієї осені, як і минулої, щоб у нас було чим відповісти їм?
Безумовно, безумовно, на це потрібно працювати і цього прагнути. Це насправді важка задача, вона непроста, тому що хоча б через те, що засобів доставки у Росії такої зброї більше. Ну, я маю на увазі стратегічна авіація, в якої ну, і наразі в Україні немає.
Угу.
Тому, звичайно, що їм дещо простіше, в них більше, більша номенклатура цих ракет.
Але разом з тим, звичайно, що для нас ключове залишається це нарощування виробництва наших ракет і дронів для нанесення ударів, для того, щоб вийти дійсно бодай на якийсь паритет, ну хоча б починаючи по дронам, а далі вже наступне завдання – це вже ракети. По дронам, я думаю, що це ближча перспектива, по ракетам, ну, об'єктивно, це дещо важче і більш віддалена перспектива, але до цього все рухається.
Ну, в росіян може і скорочуватися кількість ракет, які вони будуть виробляти щомісяця. Будемо сподіватися, що санкційне навантаження і вибухи на профільних підприємствах цьому сприятимуть. А на вашу думку, чи помітно, що росіяни вже готуються до обстрілу критичної інфраструктури ближче до опалювального сезону?
Я думаю, що так, це пов'язано якраз з певним таким затишшям, яке час від часу відбувається, коли можна констатувати, що ворог може накопичувати якраз ракети, певний залп для того, аби збільшувати кількість обстрілів і інтенсивність якраз на осінньо-зимовий період. Але я думаю, що, як кажуть, знаєте, в цю ж гру можна грати вдвоє, вдвом. Тому українські сили теж будуть накопичувати певні засоби для того, щоб наносити удари у відповідь і потужно відповідати. Ну і плюс засоби протиповітряної оборони, які систематично, я думаю, за допомогою наших партнерів будуть нарощуватися, будуть цьому допомагати. Тобто ризики того, що такі обстріли можуть посилитись на осінньо-зимовий період, вони, звичайно, є. Але я не думаю, що це буде в такій кількості одночасно, як це відбувалося, наприклад, минулого року.
Через те, що вони виснажилися, чи через те, що наша обороноздатність зросла?
І те, і інше. Я би не сказав, що вони аж настільки істотно виснажились, що не мають можливості проводити обстріли. На жаль, ще ні. Вони мають. І, на жаль, вони завозять різними схемами, сірими, чорними і іншими, обходячи санкції, компоненти для виробництва ракет. І мають можливість їх виробляти. Але певною, скажімо так, мірою все ж таки виробництво і обсяги запасів, які були, в них рік тому їх було більше. Зараз все ж таки їм потрібен час і пауза на те, щоб виробляти, і потім уже накопичивши, здійснювати обстріли. І в цьому різниця.
І на фінал нашої розмови ще зачепимо тему реформи військово-лікарських комісій. На вашу думку, з тих меседжів, які ви почули в інформаційному просторі, які наразі найлегше зараз найшвидше запровадити, які найбільш потрібні зміни?
Я думаю, що, звичайно, дуже добре, що це розпочалося, тому що лад потрібно наводити, і добре, що є відповідні рішення ер ен бе о. Мені здається, що потрібно просто довести до ладу якраз ту реформу, яку розпочинають, це об'єднання реєстрів.
І це буде корисно, і це допоможе умовно, щоб ми дійшли зрештою до е, військового квитка цифрового в Дії там і так далі. І це все було об'єднано з базами медичними, починаючи від сімейних лікарів і далі. Я вважаю, що це було би дуже корисно. Ну а боротьба з корупцією і іншими факторами – це вже, звичайно, завдання правоохоронних органів.
А В Л К мають бути в Т Ц К чи в державних клініках?
Я думаю, що це питання, скажімо так, має вирішуватися, враховуючи навантаженість, зокрема, тих чи інших установ. І якщо є можливість організовувати це при державних клініках, то чому ні?
Якщо говорити про те, які помилки вже були допущені, як їх виправляти, зокрема, чи бачите ви, в який спосіб взагалі можливо визначити, які довідки були фальшивками і як можна притягнути до відповідальності? Ви бачите цей практичний інструмент?
Це дуже складно, насправді, я скажу відверто, але ну, з точки зору практичної, звичайно, потрібно проводити відповідні експертизи і потрібно проводити повторні медичні комісії, незалежні максимально, об'єктивні, для того, щоб виявляти, що було не так. Але це дуже великий пласт роботи і дуже суттєва навантаженість, я підозрюю, на медичну систему українську може бути.